В сучасному світі ти не можеш бути тихим. Пам'ятаю, як я виправляюся, оце виправляюся, у мене вже нема цих пальців. Що тут оперний співак взагалі робить? Да, ти, ну, з тобою все нормально, Бог точно є. Я от гарантую, бо ця історія, яка мене спасла, mood українця. Тобто, якщо ти народжуєшся в Україні, це, в принципі, level hardcore. Якщо ти це пройшов, ти вже в світі все можеш просто.
Чи роблять гроші людину щасливішою?
Дають більше можливостей для емоцій, не більше. Щасливим точно ні. 100%.
Скільки часу можеш прожити без телефону?
Ні скільки. Ні скільки.
Якщо б тобі запропонували політичну кар'єру, ти б погодився?
Та мені постійно пропонують, але я відмовляюсь, тому що це, якщо по-нормальному, це ж покласти все життя на цю історію. І сім'ю, і мрії, і так далі. Це померти заради народу. Поки що я не готов, мені хочеться, як я маю другий шанс на життя, пожити. Жити, хочеться пожити, да.
Сергій, ви волонтер, ви громадський діяч, ви небайдужий громадянин своєї країни. Ви допомагаєте ЗСУ. Розкажіть більше про це.
Я прекрасно розумів, що війна почнеться, бо в моєму самому агентстві були політики, депутати, я займався їхніми там сторінками, і ясно, ну це всі знали насправді. А велике питання там, чому до цього не були всі готові, але це тема взагалі інакша, може ми про це сьогодні порозмовляємо. Я свідомо повернувся в Україну чисто через історію своєї сім'ї.
Ще до 24 лютого.
Ще до. Я раніше повернувся, бо я з сім'ї, де у мене бабуся і дідусь по батьківській лінії, вони на Колимі були, бабуся за те, що вірш прочитала про Україну в 15 років, вийшла тільки в 30. Ну, у мене це в генах десь. За дідуся теж там політичний діяч, теж він був, йому там років 17 було, і він потрапив на Колиму і вийшов вже дядьком, таким як я. У мене десь в генах оця історія, а попри страх, ясно, що страшно, але попри страх, попри все, все рівно повернувся. А всі чекали це 22-го, стало це 24-го, вони там щось завтикали чуть-чуть. Я був вдома. Я для себе чітко вирішив, що треба зараз будь вдома, чекати, що буде далі. Я нікуди не рипнувся, всі ж там побіжали, це машини заправляти, гроші знімати і так далі. Я нічого цього не робив. Сидів вдома і чекав. І я взагалі думав, що в мене буде реакція, всю, я там в воєнкомат побіжу. Але насправді ні, це страшно, які в тебе, перепрошую, яйця не були, ти все рівно вжимаєшся, вжимаєшся. Настільки був оцей роздутий пузир за Росію, що вона там всіх смітає і так далі. І я прокидаюся, я дивлюсь, що ми не Росія, і наші дають гідний відпір, бо психіка має властивість блокувати все, що з нами сталося погано. Тобто я коли це розказую, мені здається, це не про мене. Друге, чому я про це всюди пишу, розказую і так далі, я вимушена, я заручник ситуації, я носій якоїсь проблеми великої. Я прекрасно розумів, що я це можу якось вплинути на світ, на людей. І якщо ти хочеш бути почутий, в сучасному світі ти не можеш бути тихим, ти не можеш бути скромним. От тебе за це, як я вже казав, похвалять тільки люди, яким це вигідно. В даному випадку, щоб я мовчав, вигідно було б Росії. І слава Богу, так склалося, що в мене, ну, величезний досвід маркетингу, блогінгу і так далі. Я знав, як про це кричать. І, на жаль, адекватна, спокійна думка чи розмова, чи просто от там в мене там потрапили пулі, мене розстріляли, дуже шкода, не спрацює, ніхто це не буде слухати. Тому приходиться інколи, навіть коли в мене нема настрою, для мене це також робота. Мені оце сидіть теж себе корчить якось там вообще, щоб до людей достукатися, не дуже прикольно.